Добрий день! В цьому відео ми з вами розберемо, що включається в дохід ФОП на загальній системі оподаткування. Доходи фізичної особи підприємця на загальній системі оподаткування визначені в Податковому кодексі як сума всіх надходжень, пов'язаних з господарською діяльністю. Це прописано в пункті 177.2, але ми з вами це все розберемо більш детально і в подробицях. А до доходу включаються виручка від реалізації товарів, робіт та послуг, тобто це всі гроші, які надходять на рахунок ФОПа, да, або в касу. А також це може бути оплата векселями, що зараз абсолютно не популярно, але все ж таки є, в Податковому кодексі це вказано, бартер, взаємозаліки, кошти, отримані у вигляді передоплати. Якщо це орендна плата, якщо ФОП здає в оренду власне майно в межах підприємницької діяльності, також буде доходом ФОПа. Доходи від продажу основних засобів, якщо такі активи використовувались саме в господарській діяльності ФОПа, наприклад, якісь станки для виробництва можуть бути, да, або щось в цьому дусі. І безповоротно отримані товари, послуги, безоплатно, якщо вони пов'язані з діяльністю ФОП. Якщо, наприклад, хтось передав безкоштовно якісь товари на продаж, наприклад, або якийсь матеріал для виробництва, це також буде доходом ФОПа. Якщо списана кредиторська заборгованість, минув строк позовної давності, або, наприклад, підписали договір прощення боргу, є така функція, тоді також це буде вважатись доходом ФОПа, з якої він повинен сплатити всі свої податки. Курсові різниці від перерахунку валютних коштів на рахунках. Потрібно це також пам'ятати, що якщо для ФОПів на єдиному податку у нас ніяких курсових різниць немає, і ми не враховуємо їх нікуди, то якраз ФОП на загальній системі повинен, якщо там виникає плюсова курсова різниця, врахувати її в дохід. А от якщо курсова різниця йде на мінус, то це не буде витратою. Ось така несправедливість. Дивіденди, роялті, відсотки, якщо вони отримані від господарської діяльності. Тут також бачите, що це буде доходом, якщо це стосується саме господарської діяльності. І фінансова допомога, яка не повернута у термін. Це для всіх це правило, що якщо проходить 12 місяців, це була безповоротна фінансова допомога, але її не повернув ФОП, то це буде вже доходом ФОПа. А як визнається дохід? Це тільки у нас касовий метод. Що таке касовий метод? Це на ту дату, коли надходять гроші. Тобто, якщо вже підписана видаткова накладна, наприклад, товар відвантажено, але кошти ще не отримав ФОП, тоді ще дохід не виникає. Дохід виникне тільки тоді, коли гроші надійшли на рахунок або в касу.
Давайте подивимось по деяким особливостям, бо, наприклад, от що стосується авансу або передоплати, ми розуміємо, начебто, да, що робота ще не почалась, а гроші вже надійшли на рахунок ФОПа, і це буде дохід, тому що це касовий метод і всі гроші, навіть якщо робота ще не виконана, навіть якщо це може бути така історія, що і не почнеться виконувати, і ФОП поверне ці гроші, то спочатку ми визнаємо цей дохід, а потім, якщо буде повертати, то, звісно, будемо віднімати це з доходу. Так, і тому саме і повернення у нас є навіть в книгі обліку доходів та витрат графа повернення, яку ми віднімаємо від загального доходу. Далі бартер та взаємозалік. Що це таке? Це коли, да, якась робота по бартеру виконується, да, як блогери працюють, їм надсилають товар на рекламу, і вони собі цей товар залишають, а за це роблять рекламу. Ось це якраз називається бартер, що заборонено на єдиному податку, але може бути у ФОПа на загальній системі. Взаємозалік – це також, якщо, наприклад, там була якась заборгованість, але вирішили цю заборгованість закрити якимись послугами або товарами іншими, да, то це буде також дозволено для ФОПа на загальній системі, і потрібно це визнавати все доходами. Як визначити дохід при бартері та взаємозаліку? Оце також цікава тема, потрібно її розуміти. Бартер – це натуральний обмін, да? Товар на товар, товар на послугу. ФОП повинен визначити вартість отриманого товару, роботи або послуги, да, і включити її в дохід. Це все оформлюється при принципі договорами. Наприклад, якщо ФОП обміняв ноутбук вартістю 30 тисяч гривень на телефон, ринкова ціна її цього телефону 28, то дохід буде 30. Да? І якщо ми будемо брати взаємозалік, коли обидві сторони мають зустрічні зобов'язання, якщо ФОП виконав послугу на 10 тисяч гривень, а контрагент виконав роботу на аналогічну суму, то дохід ФОП потрапляє 10 тисяч гривень на дату проведення взаємозаліку, да? Але фізично гроші не заходять. Знову ж таки, це все прописується в договорах, в договірі вказуються всі ці суми і буде визначена сама вартість. Також складається акт взаєморозрахунку, наприклад, да, і ми будемо там бачити, це буде підтверджуючим документом ФОПа про вартість цього взаємозаліку, наприклад. Якщо прощений борг у ФОПа на загальній системі, То знову ж таки тут це буде дохід, це буде оформлюватись договором. Спочатку договір про надання грошей в борг, там, наприклад, поворотну фінансову, безповоротну фінансову допомогу, наприклад, або була поворотна фінансова допомога, а потім її простили, да? Або там якісь кредитні кошти. Якщо ФОП мав борг перед постачальником 50 тисяч гривень, ось також варіант, да, а той офіційно простив цей борг, то ФОП має включити цю суму до доходу та сплатити податки. Це вже воно, якщо брати цей саме приклад, то тут вже навіть виходить, що це безкоштовно, безоплатно передані товари. Да? І звісно, що це повинен бути дохід. Так як у ФОПа на загальній системі ми ведемо такий дуже більш жорсткий облік, так, то ми це все повинні відслідковувати, і це все буде видно. Прощення боргу. На яку дату виникає прощення боргу? Да? На дату, коли буде складений договір, наприклад, да, або лист від контрагента, що цей борг прощений. Або, наприклад, закінчення строку позовної давності. Проходить 3 роки, борг не сплачений ФОПом, тоді потрібно собі вже внести це в дохід. А, відповідно, інша сторона буде вносити собі це в витрати. Далі, якщо дохід у валюті, то ФОП на загальній системі повинен правильно визначати суму доходу у гривні та враховувати в оподаткуванні. Звісно, що сума доходу визнається на день надходження валюти на рахунок, так, ми записуємо цю суму, потім, коли ми цю валюту обмінюємо, тут нам потрібно звернути увагу на курсові різниці, і якщо це в плюс, там є частиночка ще доходу, ми на той день, коли обмінювали ці гроші, повинні записати також цю позитивну курсову різницю собі в книгу, і це і буде загальний дохід. Та? Якщо це буде негативна курсова різниця, то тоді ми не будемо нічого записувати. Як визначити дохід у гривні? Згідно Податкового кодексу, дохід у валюті перераховується у гривні за офіційним курсом НБУ на дату отримання коштів на валютний рахунок. Те, що я сказала. 1 лютого 2025 року ФОП отримав на валютний рахунок 1000 доларів, курс був 42,50, наприклад. Да? Дохід буде 42 500. І не забуваємо про курсові різниці. Як це буде виглядати? Якщо валюта лежить на рахунку, її курс змінюється, да, це ще не буде доходом. А от коли ФОП уже буде обмінювати цю валюту, да, за вищим курсом, то тоді різницю будемо визнавати доходом.
Так, ось тут приклад у нас є, да, якщо ми визнали дохід 42 500, але 5 лютого валюта була продана за 43, то оці 500 гривень це і буде ще додатковий дохід, який ми запишемо в книгу обліку доходів та витрат. А комунальні платежі, якщо здається в оренду приміщення і орендар відшкодовує витрати на оплату комуналки або інтернету, або вивезення сміття, або саме в складі цього орендного платежу, то сума такого відшкодування буде потрапляти в дохід. Тому що кошти будуть заходити на рахунок ФОП, і це буде вважатись доходом. І якщо ви пам'ятаєте, ми говорили про те, що якраз ФОПів на спрощеній системі оподаткування такі платежі отримувати не можна на рахунок ФОП. Але коли ці послуги потім ФОП на загальній системі платить далі, да, за те ж саме вивезення сміття, у нього ж там є далі, кому він це платить, да, або за інтернет, або там за комунальні витрати, то тоді це може бути витратою, і тоді ми виходимо в нуль. Із цієї оплати не буде ніяких доходів, тому що ми як отримали ці гроші, так їх далі і відправили за ці послуги. Є про це консультація ЗІР, і ми можемо точно це говорити, що податкова на це дивиться абсолютно нормально. Далі, щодо безкоштовного отримання товарів, робіт, послуг, їх вартість також включається до доходу ФОПа на дату отримання. Вартість – це їхня ринкова ціна. ФОП може отримати товар у подарунок, одразу включити його вартість у дохід не потрібно, але обов'язково це треба зробити на дату його реалізації. Так? Ну, продали, наприклад, да, і собівартість, як ми це завжди робимо, включили, да, в дохід. Тут буде також це визнаватися на дату підписання договору або акту. Безкоштовні послуги зараховуються в дохід одразу на дату отримання. Це дата підписання акта приймання передачі. Да? Бачите, як це відрізняється. Тобто ми дохід можемо визнати тоді, коли продали вже цей товар, да, два рази виходить, а якщо це послуги, то одразу записуємо собі в доходи. Далі, правила обліку витрат для ФОП на загальній системі оподаткування. Також тут є свої особливості, також це все ми читаємо в Податковому кодексі, пункт 177.4. І, звісно, по правилам ми розуміємо, що ФОП на загальній системі може зменшувати свій оподаткований дохід за рахунок витрат, якщо вони відповідають критеріям. Всі наші витрати, вони перераховані в Податковому кодексі, і там ще в кінці є, і ми повинні, в принципі, коли У нас є якась витрата, ми не знаємо, чи можемо ми її включати, да, у ФОПу у книгу обліку доходів та витрат. Ми повинні відкрити цей пункт податкового кодексу і подивитись, чи є ця витрата в переліку. Але там ще є такий пункт «Інші витрати», і от що входить в цей пункт «Інші витрати», ми вже дивимося на різні роз'яснення податківців, різні УЗІР шукаємо або надсилаємо свою індивідуальну податкову консультацію, щоб її отримати від податкової. Щоб витрати можна було врахувати при розрахунку чистого доходу, вони повинні відповідати оцим умовам. Витрати мають бути безпосередньо пов'язані з отриманням доходу. І, наприклад, якщо ФОП-програміст, він купив ноутбук, то, звісно, для витрат, для ФОПа це витрати будуть, да, для такого ФОПа, а от для магазину це не будуть витрати. Далі цих витрат повинно бути обов'язково документальне підтвердження. Має бути договір, рахунок, акт виконаних робіт, видаткова накладна, чек або квитанція, і також підтвердження оплати, що оплата була проведена. Це рахується як касовим методом, да, і коли вже є документи, витрата ця фактично сплачена, тоді у нас і можна вже це вважати витратою. Не включені в перелік заборонених витрат, наприклад, витрати на особисті потреби, штрафи, кредити. Да? Тобто у нас, якщо ми дивимося, да, спочатку перелік дозволених витрат, дивимось перелік заборонених витрат ось тут в цьому податковому пункті податкового кодексу, і якщо це все у нас збігається, то ми тоді можемо спокійно визнавати цю витрату. Які документи підтверджують витрати? Це різноманітні первинні документи, які ми можемо використовувати. Основні вимоги до такого документу, до первинного документу, який буде вважатись правильним, який буде визнаватись податковою, а він повинен містити наступні обов'язкові реквізити. Це назва документу, рахунок, накладна, акт, так, дата складання, реквізити ФОП, реквізити контрагента, опис товарів, послуг і їх вартість, і підписи сторін, печатка, якщо використовується, і обов'язково оці ПІП і ІПН повинні бути. Далі, перелік документів, які підтверджують витрати, наприклад, купівля товарів, сировини, матеріалів, що це може бути, щоб ви розуміли, ну, да, уявили собі, що це. Це видаткові накладні, це фіскальні чеки РРО або ПРРО, договори купівлі-продажу, інвойси, якщо це імпорт, банківські виписки про оплату. Це такий невичерпний перелік, але може бути. Наприклад, ФОП придбав товар для перепродажу, постачальник видав видаткову накладну на 50 тисяч гривень, оплата проведена через банк. У нас буде видаткова накладна та банківська виписка підтвердження оплати.
Якщо у нас оренда приміщення, то у нас обов'язково повинен бути договір оренди, акт приймання передачі приміщення, рахунки від орендодавця і квитанції або банківські виписки про оплату. Обов'язково, ну і ще акти оренди кожного місяця також тут могли би бути. Якщо ФОП орендує офіс за 10 тисяч гривень на місяць, є договір оренди, щомісяця отримує рахунок і сплачує через банк. Договір оренди, акт приймання передачі, рахунки, банківські виписки. Все дотримано і можна буде це все вносити до своїх витрат. А що робити, якщо нема первинних документів? То якщо, наприклад, нема договору або накладної, але є чек, можна використати цей чек. Тобто головне тут у нас є дотримання того, що ми оплатили цю послугу і ми дотримуємося саме касового методу. Якщо оплата була готівкою без чека, ну тут ми не можемо врахувати витрати. По-перше, чому нам не видали чек, значить, можливо, ми платили зовсім не ФОПу, а якійсь фізичній особі, да? І, по-друге, нема підтвердження оплати. Якщо документи втрачені, можна отримати дублікати від контрагента. Ми можемо попросити, нам їх нададуть, і тільки тоді ми можемо включати ці витрати собі у діяльність. Давайте розглянемо, які витрати можуть бути. Перше, це, звісно, собівартість товарів, робіт, послуг, закупівля товарів для перепродажу, закупівля матеріалів для виробництва, витрати на виконання робіт, послуг, оренда і зарплата. Це ті такі пункти витрат, які точно пов'язані з підприємницькою діяльністю ФОПа, да, і вони точно будуть безсумнівно, якщо, звісно, дотримано документація і оплати, будуть відноситись до витрат. ФОП купив товар у постачальника на 100 тисяч, розглянемо приклад, да, і продав на 150. Витрати 100 тисяч, дохід 150, 150 мінус 100 буде 50 тисяч, та сума, з якої ФОП заплатить податки. Далі оренда приміщення. Це може бути офіс, це може бути склад або якісь торгові великі приміщення, там склад-магазин, наприклад. Да? Це буде договір оренди, акт приймання передачі і платіжне підтвердження. Оренда житла для особистого проживання у витрати не включається. Навіть якщо у цього ФОПа вдома в себе офіс, да, і він там робить купу роботи і використовує для роботи якусь там кімнату, все одно це не може бути витратою, тому що це приміщення подвійного призначення, і тут ми не маємо права відносити до витрат цю оренду.
Комунальні послуги, світло, вода, газ, інтернет, телефон, якщо використовується для роботи. Тут взагалі бажано ФОПу на загальній системі мати окремий телефон, який він буде використовувати тільки для роботи. Тоді рахунок, чек, банківська виписка, буде цього достатньо, щоб віднести ці витрати, оці витрати до витрат. <laughs> Так, далі. Звісно, що наші наймані працівники і податки на них. Зарплата найманим працівникам, ЄСВ, ПДФО, військовий збір за працівників, це буде трудовий договір, відомість нарахування зарплати і платіжні документи. Зарплата самому ФОП такого не існує і не може бути витратою, тому що ФОП сам собі зарплату не платить, запам'ятайте це раз і назавжди. І ще такі моменти, що у нас є, наприклад, є тут у мене далі приклад, нема. У нас є, наприклад, 100 тисяч кожного місяця зарплата для працівників, фонд оплати праці. В ці 100 тисяч входить сама зарплата працівникам, ПДФО і військовий збір. Але в ці 100 тисяч не входить окремо ЄСВ. Тобто у нас буде витрата складатись із оцих 100 тисяч і плюс ще нараховано зверху ЄСВ 17 600, да, здається, буде. І тоді 100 тисяч 17 600 – це і буде загальна витрата, яка стосується саме працівників. Цю формулу також пам'ятайте. Далі, паливо та транспортні витрати. Купівля пального, витрати на ремонт авто. Треба буде довести, що цю авто використовували саме таку кількість бензину, яку вказували у витратах, щоб виконати замовлення і отримати виручку. Чек, акт виконаних робіт, чек, договір на обслуговування може бути, це якщо мається на увазі витрати, купівля пального – це чек, так, але іще у ФОПа повинен вестись облік пального по нормам тієї машини, яка використовується, є у кожної марки машини спеціальні норми. І от більше, ніж ці норми, краще не використовувати, тому що потрібно довести, ну там можна чуть-чуть більше, бо в реальності, звісно, воно не відповідає тим нормам, але потрібно вести прям графік, куди машина виїжджала, скільки кілометрів проїхала, скільки витратила бензину, для того, щоб довести, що дійсно цей бензин був використаний. Тому до обліку пального потрібна особлива увага. Амортизація, про це була вже мова, да, що ФОП може включати витрати амортизацію основних засобів, таке як обладнання, комп'ютери, меблі, транспорт, крім житлової нерухомості і легкового автомобіля. Так, до транспорту це тут написали, ну, неважливо, да, ви зрозуміли, що це не може, в транспорт у нас входить тільки вантажні автомобілі, які можуть використовуватись лише для роботи, Ну і легковий автомобіль, навіть якщо він використовується для роботи, не може бути амортизований і взагалі включений у витрати, для щось з ним пов'язане, включено до витрати у ФОПа, точно так само, як і нерухомість саме житлова, також не може бути. Амортизація 1-2 роки для комп'ютерів, 5 років для авто, 10 років для будівель. Це у нас все розписано в Податковому кодексі в пункті про амортизацію. Накладна, акт введення в експлуатацію і чек тут повинні бути. Це такі основні документи, які обов'язково робляться. Значить, по накладній ми купили, потім актом введення в експлуатацію ми ввели в експлуатацію цей засіб, да, розписали, скільки років він у нас буде служити, для того, щоб потім розрахувати ось цю амортизацію. Ну і, звісно, підтвердження оплати. І що важливо, що купівля житла у витрати не буде входити, бо амортизація житлової нерухомості заборонена. ФОП не може собі купити квартиру і потім її внести собі у витрату, звісно. Далі, трішки потрібно повернутись до бартеру в частині витрат, бо таке питання є, чи можна включати бартер чи взаємозалік у витрати. Звісно, ми ж якби з іншого боку повинні ще розглянути цю ситуацію не тільки з боку доходів, да? Відповідно, ми можемо, я вам там говорила, що да, якщо ФОП собі визнає, наприклад, коли проходить термін позовної давності 3 роки собі у дохід, то інша сторона це включає собі у витрати. Звісно, що бажано, щоб це було оформлено спеціальними договорами, або там доказ того, що цей ФОП не може закрити цю заборгованість, да, але сам факт, що це можливо. Якщо ФОП отримав товар чи послугу за взаємозаліком або бартером, він може включити витрати за умови, що це витрати пов'язані з господарською діяльністю. Тобто там він включив дохід, тут він включив витрати, і знову ж таки у нього тут не буде до оплати нічого, або як у нас тут був приклад. Зараз давайте повернемося швиденько до нашого прикладу. Бу-бу-бум, де це, швиденько, швиденько ж хочу повернутись. Ось тут, де ми писали, да, що 30 тисяч і 28 тисяч телефон. Так, і пішли трішки так. Ось тут, бачите, 30 тисяч і 28 тисяч, тобто по ідеї тут буде 30 мінус 28, реальний дохід 2 тисячі тільки, да, тому що там ми визнаємо дохід, тут ми визнаємо витрати, і на цю різницю визнаємо вже саме оподаткований дохід. То коли ми говорили про доходи ФОП, ми не говорили про чистий дохід, да, ми говорили загалом, що у нас визнається доходом. Так, вертаємося назад швиденько. Так. Наприклад, ось тут ще є у нас приклад, якщо ФОП-програміст надав послуги на 20 тисяч гривень і отримав в обмін офісні меблі на 20 тисяч гривень, він включає в дохід і витрати, і виходить, що за умовою, звісно, документального підтвердження, і виходить, що у нього буде 0, да, до оподаткування.
Так, далі не забуваємо про поточні витрати. Це розрахункове касове обслуговування. У нас там завжди ми коли дивимося банківську виписку, да, там за обслуговування банків, за платіжки якісь там 5, 150, 200 гривень завжди є. Витрати на РРО, мобільний зв'язок і також ПРРО, також, бо там вже є у нас, да, абонплата якась завжди, мобільний зв'язок, передплата за різну професійну літературу або підписки і таке інше. Це якщо, звісно, воно доцільно буде до тієї діяльності ФОП, яку він веде. Також витрати буде йти платежі з ЄСВ за працівників і за себе як підприємця. Буде йти вартість ліцензій і документів дозвільного характеру, які отримує ФОП, ну і за них платить якісь кошти. Так, далі. Що в нас не витрати? Це кредитні кошти. Навіть якщо кредит взяли на підприємницьку діяльність, ФОП не включає до витрат суму погашеного кредиту і сплачених відсотків. Про це консультація ЗІР, також це наша податкова має таку точку зору. Страхування так само, як і з кредитом. Навіть якщо застрахували обладнання, яке використовує ФОП в госпдіяльності, не можна суму страховки включити до витрат. Далі витрати, які не підтверджені документами, штрафи, пені, санкції також не будуть витратами, подарунки, благодійність і добровільні внески також не будуть витратами. Тут у нас все. Ще я вам дуже рекомендую зайти в Податковий кодекс, 177 пункт, і його прочитати для себе, усвідомити і перевірити інформацію, яку я вам тільки що розказала, тому що потрібно вам потрошку вчитись сприймати тексти законів, а особливо Податкового кодексу. Всього вам найкращого і зустрінемось на наступних уроках.